Працівники комунальних підприємств Житомира продовжують боротися з наслідками ожеледі та погіршення погодних умов. На черговій нараді з керівниками комунальних підприємств заступник Житомирського міського голови Едуард Кругляк відзначив оперативну роботу житомирських комунальників, які продовжують працювати в посиленому режимі. Так, зокрема, директор комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Янушевич розповідає, що працівники його підприємства ще й досі не відновили освітлення усіх житомирських вулиць та роботу світлофорів.
Біля п'ятдесяти заявок від населення. По, це стосується і освітлення, і роботи світофорних об'єктів. Ну, на даний момент ще у нас робота є, все ще не зроблено, але роботи виконуються. Сьогодні чотири бригади виконують аварійні роботи в місті.
За словами начальника управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Житомирської міської ради Миколи Дідківського, від негоди постраждали заклади усіх без виключення галузей.
От, якщо говорити про галузі, то фактично негативного впливу зазнали всі галузі нашої, нашого міста, починаючи від комунальних сфер, транспорт, енергетика, закінчуючи такими закладами, як школи і лікарні міста Житомира. Зокрема, в перинатальному центрі, після того, як одне з плечей відновити по енергопостачанню відновити не вдалося, з метою того, щоб не виключити геть, не припинити геть постачання, значить, обласна служба з надзвичайних ситуацій терміново виставила свій генератор, який чергував біля перинатального центру.
Також заступник мера Едуард Кругляк повідомив, що віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман пообіцяв збільшити ліміт газу для Житомира. Утім, за його словами, на збільшення тепла в своїх оселях житомирянам сподіватися не варто. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц Т В.